Вітаю, мої любі! В цьому випуску IT новин. Результати опитування Atlassian, на що розробники найбільше втрачають час. Chrome стане обережнішим та буде потребувати пояснень. Що нового в Microsoft .NET 9 Preview 6? Поїхали до новин. Два з трьох розробників втрачають понад 8 годин на тиждень через неефективність. Про це сказано в звіті під назвою «Стан розробницького досвіду 2024», який опублікувала компанія Atlassian. Ви її знаєте, всі знають Jira. Опитування охопило 1250 керівників інженерингових підрозділів у США, Німеччині, Франції та Австралії, а також 900 розробників по всьому світу. Було виявлено, що менше половини розробників вважають, що їхні організації приділяють належну увагу їхньому досвіду. Більшість розробників також не бачать значного підвищення продуктивності від використання інструментів штучного інтелекту. Звісно, найбільшими чинниками втрати часу є технічний борг. А я не вважаю, що це втрата часу. Борг треба прибирати. Окей, але розробники вважають. Далі, брак документації. Погоджуюсь. Процеси збирання, відсутність часу для глибокого занурення в роботу та відсутність чіткого напрямку. Питання до менеджмента. Практично всі опитані керівники визнають, що роль розробника стала більш складною. Для підвищення продуктивності вони рекомендують автоматизацію за допомогою ШИ, нові інструменти для співпраці, експерименти, спрощення прийняття рішень та проведення хакатонів. Ну, звісно, розробники стануть ефективніше, якщо будуть проходити хакатони. Табличка сарказму. Інші цікаві висновки з дослідження такі. Лише 12% вважають, що інструменти ШИ покращать продуктивність у найближчі 2 роки. До речі, я не погоджуюсь, я впевнений, що точно покращать. Я, напевно, в ці 12% потрапляю. 51% організацій вимірюють продуктивність розробників. Не буду це коментувати. А 49% їхню задоволеність. Ну, логічно. 38% організацій вимірюють продуктивність за кількістю відпрацьованих годин. Можна я не буду це коментувати, а то просто, окрім мату, в мене просто немає чого сказати, тому ми просто це трохи пропустимо. Да? Якщо люди справді вважають, що продуктивність треба вимірювати саме за кількістю витрачених годин, в мене немає до них питань. Як прокачати свої хардскіли вже за 2 місяці? Як правильно використовувати паттерни? Усе найкорисніше я зібрав у тренінгу Grasp and GoF Design Patterns. У програмі шаблони GRASP, шаблони GoF з поясненнями і прикладами, а також бонусом теми рефакторингу та антипаттернів. Загалом дуже корисно і цікаво. Займайте місце на тренінгу зараз зі знижкою для ранніх пташок мінус 30% до 11.08.
Microsoft випустила .NET 9 Preview 6. 15 липня Microsoft презентувала шосту прев'ю-версію .NET 9, свого багатоплатформного фреймворку для розробки програмного забезпечення. .NET 9 Preview 6 пропонує суттєве вдосконалення в структурі коду завдяки рефакторингу RyuJIT компілятора. Нові структури даних FlowGraph знімають обмеження на порядок блоків і інтегрують ймовірність виконання у кожну зміну управління між блоками. Завдяки цьому вдалося замінити алгоритм перестановки блоків RyuJIT на простіший і глобальніший підхід. Короче, JIT буде працювати краще. System Numeric Big Integer тепер має максимальну довжину. Це обмеження гарантує, що всі API поводяться коректно та узгоджено, дозволяючи при цьому оперувати дуже великими числами. System Diagnostic Metrics отримав новий інструмент Gauge, призначений для запису неадитивних значень при їх зміні. Наприклад, він може вимірювати рівень фонових шумів, де сумування значень з різних кімнат не має сенсу. Gauge є універсальним інструментом і може записувати значення будь-якого типу, таких як int, double або decimal. У ASP.NET Core з .NET 9 Preview 6 запроваджено нову функцію – генерацію відбитків статичних веб-ресурсів при публікації додатки. Відбитки містять унікальний хеш контенту в назві файлу, що запобігає конфліктам з попередніми версіями файлів. Це дозволяє покращити кешування та забезпечує швидше завантаження контенту. Молодці, що можу сказати. Фреймворк .NET MAUI також отримав покращення в Preview 6, включаючи оновлення шаблонів проєктів та рішень, а також забезпечення фону для Image Button. Ось це ті самі покращення, які я вважаю найкращими. Ще емоджі з какашкою. Без цього не можна, я вважаю. Ну, що ж ви, Microsoft? Треба йти вслед за трендами, ну. План OpenJDK передбачає обмеження використання JNI. У Java-спільноті просувають пропозицію щодо збереження статусу Java Native Interface як стандартного способу взаємодії з нативним кодом. Трохи для неджаверів поясню. JNI – це коли ви з джавовської програми визиваєте, наприклад, C++ програму, ну, нативну програму, вже скомпільовану в код поточної операційної системи. Розумієте, да? Для пришвидшення чи для чогось такого. Одразу скажу, що я, як Java-розробник більше 15 років, використовував таку хріновину один раз, і це було на дуже старому проєкті, і це не я писав, це було вже так до мене, і я скажу, що це скоріше за все милиці, ніж якийсь осмислений варіант. Добре? Тому JNI для мене має такий собі статус. Ну, типа, є і ок, але не треба його використовувати. Ви ж розумієте, в такому випадку JIT нормально не може працювати, взагалі проблема з швидкодію, garbage collector страждає. Навіщо? Java і так швидко. Пропозиція передбачає заборону взаємодії з нативним кодом за замовченням. Ця пропозиція щодо покращення JDK під назвою «Підготовка до обмеження використання JNI» була створена у травні 2023 року та оновлена 16 липня. Її планують включити до JDK 24, який очікується не раніше березня 2025 року. 24 JDK. Куди мир катиться? Далі. Пропозиція передбачає попередження щодо використання JNI та налаштування API Foreign Function and Memory, скорочене FFM, для видачі попереджень у послідовний спосіб. Ці попередження мають підготувати розробників до майбутнього випуску, в якому взаємодія з нативним кодом за замовченням буде заборонена, як через JNI, так і через FFM API. Відповідно до цього випуску, розробникам доведеться явно включати використання JNI та FFM при запуску. Ну, я справді трохи не зрозумів, навіщо вони це робили. FFM зробили для заміни JNI, тому що він небезпечний був, FFM наче повинен був працювати набагато краще. А зараз намагаються перекрити обидва. Типа, що? Ладно. Трохи не зрозумів, але, ну. До речі, напишіть, ви, якщо ви Java, ви взагалі використовуєте JNI і вважаєте ли, що він прям потрібен? Чи зі мною погоджуєтесь і вважаєте, що і хер з ним, хай відключають? Браузер Chrome буде просити користувача вказати причину завантаження підозрілого файлу. І ще лампу так вам в обличчя. Угу. Веб-браузери стали обережнішими щодо завантажень з віддалених серверів, попередньо скануючи файли на наявність загроз. Chrome незабаром підвищить цю обережність, показуючи повносторінкове попередження для потенційно небезпечних завантажень. Технологія Safe Browsing у Chrome сканує файли в режимі реального часу і блокує небезпечні завантаження. Поточні версії Chrome дозволяють завантажити файл, навіть якщо він позначений як небезпечний, через спливаюче меню. Нова зміна передбачає, що при блокуванні файлу користувачі можуть лише видалити запис з історії або ж дізнатися причину блокування. Однак на внутрішній сторінці Chrome Download все ж можна буде завантажити позначений файл. Нова попереджувальна сторінка дає можливість відновити завантаження, але Google просить вказати причину і відповісти на декілька питань. Чи створили файл самі, чи довіряєте джерелу і чи готові прийняти ризик. Знаєте, зараз во всіх автомобілях та мотоциклах при старті показується екран. Водій, ти винен за все. Ну, одразу ви просто при старті браузера показували саме таке ж вікно, і все, давайте я сам буду курочити свій комп'ютер. Ох, Навіть не знаю, як коментувати. Ну. Таким чином, нове попередження додає складності до процесу завантаження файлів, і деякі користувачі можуть бути спантеличені необхідністю вказувати причину. Я точно спантеличений просто цією новиною. А ви як до цього відноситеся? Як на мене, виглядає, знаєте, просто крінжово. Я другого слова навіть підібрати не можу. Chrome буде питати: а ти що, правда рішив? Ти що, дурак, що ли? Сервіс скорочення посилань goo.gl перестане працювати у 2025 році. Google офіційно оголосила про закриття goo.gl з 25 серпня 2025 року. Компанія пояснила своє рішення зростанням популярності нових сервісів. Google таки Google. 23 серпня 2024 року користувачі почнуть бачити проміжну сторінку для певного відсотка існуючих посилань Google, яка сповістить про майбутнє закриття сервісу. Поступово цей відсоток буде зростати, і до дати закриття всі посилання покажуть помилку 404. Проміжна сторінка може вплинути на функціонування посилань. Може. Як може? Дуже дивно. Як це? 404 і чомусь впливає. Особливо, якщо вони використовуються з іншими перенаправленнями або соціальними метаданими. Якщо вона перешкоджає вашим сценаріям використання, можна додати параметр C равно 1 до посилань goo.gl. Розробникам рекомендовано якомога швидше перенести свої посилання на інші сервіси. Це може бути Bitly або Cut.us. Ми, до речі, Bitly використовуємо. Слухайте, ну коли я кажу, що Google час від часу творити якусь чортову діч, ви ж погодьтеся, так ж буває. Чим їм просто не підійшов цей сервіс, навіщо його було закривати? Ну якщо інші компанії в той же ніші, в той же Bitly працюють, в них все працює, а Google такий: а давайте закроємо. Що то ми в цьому місяці ще нічого не закрили? Ти перший на вихід. Напевно, так це в них працює. Або там барабани якісь крутять. Сьогодні сервіс Google на вихід. Наверно, так. Мої дорогі, з вас лайк і коментар. Люблю вас. Продуктивного і мирного продовження тижня. Бувайте! Коли ми тільки розпочинали, то звучало як копія якогось класичного рок-бенду. І це було образливо. Саме від цієї образи ми винайшли свій особистий стиль. Кай Хансен, Helloween. Моя улюблена група дитинства.